Майже півроку чекають на відновлення своїх будинків мешканці чотирьох багатоквартирних будинків у Сумах, пошкоджених російським вибухом ще у березні. Через знищені дахи їхні оселі весь цей час заливали дощі. І от на порозі вже осінь, а люди й досі поневіряються по родичах і орендованих квартирах. Де зимуватимуть, з'ясовувала Олеся Боровик.
Ще йдуть, то ж закрили, да? А воно ж протікає. Тепер треба все міняти.
І так уже півроку, розповідає Микола. Він один із тих, чию квартиру сильно пошкодило вибухом наприкінці березня. Тоді зачепило більше як півсотні будинків. Найбільше руйнування в цих двоповерхівках, збудованих ще у сорокових роках. Позносило геть усі дахи.
І кришу перекрили вроді би брезентом, але теж тече все кругом, що тут все опадає, ну, все мокре. Стіни мокрі, речі всі мокрі.
Пані Анжели стелі в квартирі практично немає. Те, що трималося, обвалилося від сирості та дощів, які протікали через брезент.
Це вже ми після першого разу все вигребли відсюди, і другий раз опять у мене все провалилося після дощів. Уже нема сил його вигрібати.
У сусідньому будинку справи не краще.
У нас тут дуже розрушили стіни. Оце з сусіднього, з тої сторони менше, а в нас отаке.
Всі ці руйнування ще навесні зафіксувала спеціальна комісія.
Написали всім акти. Акти про те, що придатне житло ще для подальшого проживання, тільки пізніше, щоб його відремонтували.
Лише один з будинків визнала непридатним для проживання. Його мешканці вже отримали сертифікати на нове житло, а от власники пошкоджених домівок досі поневіряються по орендованих квартирах.
Вже ну так по таких цінах, що ми знімаємо, вже ну, немає можливості знімати. Надалі ми не знаємо, де будемо жити. Це наша квартира. Заходьте. В березні, квітень було все чудово, тут зовсім маленька дирочка була. Зараз вже ж, як бачите, ні обоїв, все цвіте. Ну, я не знаю навіть, який тут ремонт можна зробити.
У вересні вже мали початися ремонтні роботи, каже Світлана.
Пройшов перший тендер, його відмінили за неправильних розрахунків. Потім був другий тендер, який не приймали участь жоден підрядчик. Зараз заключають прямий договір з підрядчиком С К «Нове місто», але договір вже не можуть заключити протягом тижня. Ми чуємо: завтра підпишемо, завтра підпишемо, але знову завтра не наступає.
І так уже шість місяців люди чекають обіцяного відновлення.
Честно, я уже пяту, пяту квартиру меняю. Там поживу, там поживу, там. Просто, ну, Уже просто крик душі. Люди ходять, ходять, що стучим, стучим кругом, а, а нам ніхто нічого, ну, і все на місці.
Чому так довго не можуть почати ремонтні роботи у цих будинках, питаємо у начальника Сумської міської військової адміністрації.
Це е, е, пов'язано з тим, що фактично на зараз в Сумах дуже багато відновлювальних будівельних робот, і е, ті підрядні організації, які виконують ці роботи, мають досвід, вони фактично задіяні на відбудові всіх будинків.
Усього по Сумській громаді сорок п'ять будинків потребують відновлення.
І надходять з часом.
Дійсно, було два тендери. Перший у липні не відбувся з технічних причин, а на серпневий ніхто з підрядників не подався.
Фінансуємо ті філії. Я хочу зазначити, був підібраний підрядник, і з ним буде заключений зараз укладений договір двадцять другого нуль дев'ятого.
Тому
Будинок по Металургів сімдесят сім і всі інші будинки. Я думаю, що практично всі вони будуть відбудовані в дві тисячі двадцять п'ятому році.
на кожен із цих будинків з бюджету міста передбачили майже по сім мільйонів гривень. За ці кошти відновлять дахи, фасади, комунікації та замінять вікна. А от ремонти в квартирах за рахунок самих власників. На це передбачені державою гроші за програмою «Є відновлення». Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.